Привіт! Мене звати Павло Федорів, я географ і працюю з темами міського розвитку та житлової політики у аналітичному центрі «Cedos». В руках у мене український переклад книги Девіда Гарві «Бунтівні міста. Від права на місто до міської революції». Це новинка, видана «Медузою» за підтримки фонду імені Генріха Бьоля в Україні. Переклад здійснив В'ячеслав Циба за наукової редакції Альони Ляшевої. Вихід цієї книги – це справді непересічна подія для всіх, хто цікавиться соціальними науками, урбаністикою та пробує розібратися, як змінюємося ми та наші міста. І в цьому відео спробую розказати про нього, його ідеї та цю книжку. Посилання на неї ви можете знайти в описі до цього відео, але також ви можете знайти її в різних книгарнях ваших міст. «Бунтівні міста» вийшли в оригіналі 2012 року, і хоча це своєрідна реакція Гарві на події того часу, як то протести Уолл-стріт у Нью-Йорку, вона не безпосередньо про них, бо більшість есе вийшли до того. Про що ж тоді вона? Відповідь у підзаголовку книги «Від права на місто до міської революції». Це перший український переклад книги, яку можна віднести до так званої критичної міської теорії. Переконаний, що вона дозволить українським читачам та читачкам розширити свої уявлення про те, що таке урбаністика та які питання є важливими для неї. Одним з таких питань для Гарві є, як нам організуватися для боротьби за право на місто. Тому ця книга – це не тільки детальний аналіз, а й маніфест такої боротьби. Спершу коротко розповім трохи про самого Гарві, його ідеї та роботи. Девід Гарві – найвідоміший географ і один з найзнаніших марксистів. Він зробив подвійний трюк – вніс марксизм у вчення про місто, а місто у дослідження політичної економії. На формування поглядів Гарві вплинули дві революції кінця 60-х. Перша – це так звана чисельна революція в географії. Поява нових технологій дозволила обробляти нові масиви даних, що перетворило географію із набору цікавих фактів і карт у науку про просторову організацію суспільства. Гарві був не просто спостерігачем цих змін, а своєю книгою «Пояснення в географії» безпосередньо сприяв їм. Друга революція – це події 68-го року, які прокотилися вулицями багатьох міст світу. Гарві зізнається, що був настільки зайнятий першою книжкою, що присвятив мало уваги протестам. Однак уже наступного року після її публікації та свого переїзду до Балтимору в США, Гарві відкриває для себе політичні виміри географічних досліджень. Як каже він сам, існує великий, великий розрив між тими теоретичними підходами, які ми використовуємо, та нашою здатністю пояснити ті процеси, які відбуваються довкола. У своїй наступній книзі «Соціальна справедливість та місто» Гарві цілком пориває із мейнстримними на той час знаннями про міста. Якщо для Чиказької школи міської соціології ключовим питанням є пошук балансу між різними формами користування простором у місті, наприклад, де буде знаходитись житло, де будуть знаходитися офіси, де будуть знаходитись парки, то Гарві цікавить не стільки сам цей баланс, а які існують соціальні конфлікти довкола нього. Гарві теоретик. У соціальній справедливості та місті він виділяє три типи теорії. Контрреволюційні теорії та теорії статус-кво тільки заплутують нас, бо приховують дійсність. Вони лише накопичують все більше фактів та інформації про соціальні проблеми, але не критикують той соціальний устрій, який їх і продукує. Можливо, ви й самі знаєте такі дослідження, які начебто формують багато рекомендацій, але ці рекомендації ніколи не будуть втілені, бо навіть не зачіпають контекст, в якому сформовані. Оскільки усі міські питання є питаннями політичними, то потребують відповіді не лише на питання, що має бути зроблено, а й ким, кому, для чого та яким чином. Гарві наголошує, що потрібен третій тип теорії – революційна теорія. Ця революційна теорія має на меті не лише пояснити, що відбувається зі світом, а побачити в ньому суперечності та конфлікти. Оскільки Гарві завжди оптиміст, то він каже, що саме в цих конфліктах ми можемо знайти потенціал для майбутніх соціальних змін. Революційна теорія – це не про накопичення фактів та результатів досліджень, а про зміну наших уявлень та практик. Теорія для Гарві – це також спосіб побачити суть процесів, а не лише їх форму. Ми можемо бачити якісь процеси, які виглядають зовнішньо по-різному, але насправді їх суть одна. Якщо класична політекономія – це спроба побачити за товарами соціальні відносини, які їх сформували, то політекономія міста для Гарві – це спроба побачити за простором, а яким є суспільство, яке його спродукувало. Якщо ми не будемо звертати уваги на візуальні образи, а будемо дивитися в суть речей, то легко побачимо, наприклад, джентрифікацію в Україні. Це не про хіпстерок, які п'ють капу оранж, а про людей, яких виселяють із житла для того, щоб отримати вищі прибутки. В Україні ми можемо побачити це на прикладі мешканців гуртожитків, яких силою виселяють з них для того, щоб перетворити їх у коворкінги чи модні готелі. У Штатах Гарві починає читати Маркса. Хоча це парадоксально, але саме тут він відкриває для себе політичну економію. Його наступна книга «Межі капіталу», яка якраз про те, як урбанізація та капіталізм пов'язані між собою. Він пояснює, як продукування простору є водночас способом виходу з криз для капіталізму, але також проблемою, межею з якою стикається капітал.
Тут розкажу про дві ідеї Гарві, які є дуже важливими. Перша – це ідея про кругообіг капіталу. Перший кругообіг – це про виробництво товарів та послуг. Якщо ж тут відбувається перенакопичення і немає прибуткових можливостей для інвестування, то цей капітал можна переспрямувати в другий кругообіг, так зване збудоване середовище. У місті це може бути, наприклад, житло, яке згодом приноситиме ренту, орендну плату, або інфраструктура, яка згодом дозволить капіталу переміщуватись швидше, наприклад, дороги чи порти. Якщо в попередніх двох кругообігах відбувається перенакопичення, то капітал можна спрямувати у третій кругообіг, так звану соціальну інфраструктуру. Наприклад, освіта дозволить підтримувати споживання згодом і підвищувати продуктивність праці. Охорона здоров'я також буде берегти здоров'я робітників, які зможуть довше працювати. Інша ідея Гарві – це ідея про так званий spatial fix. Українською його можна перекласти і як просторове закріплення капіталу, і як тимчасове просторове вирішення проблеми. Ота інфраструктура, про яку я казав у другому кругообігу, якраз і є таким просторовим вирішенням проблеми. У 70-х Гарві їде до Парижа, щоб дослідити дебати у тодішньому французькому марксизмі, але натомість захопився самим містом. У 2000-х він напише книжку про Париж як столицю модерну, але тоді для нього найважливішими є історія барона Османа, перебудови Парижа та Паризької комуни. У 80-х Гарві пише становище постмодернізму та про підприємницькі стратегії міського розвитку. Міська влада все частіше поводиться як бізнес і пробує стимулювати економічний ріст замість надавати соціальні послуги мешканцям. Але ідея про мерку як CEO хибна, бо якщо остання діє в інтересах акціонерів чи власників, то мерка має діяти в інтересах всієї громади, а не лише тих, у кого є гроші. Гарві пише по книзі на різні теми що кілька років. У 2012-му виходять «Бунтівні міста». Далі розглянемо, про що йдеться в її розділах. Право на місто. Гарві починає з тези, що ми живемо у світі, де ідеали прав людини рідко ставляться під сумнів, але мова зазвичай йде про індивідуалістичні права. Як пише він, зрештою, ми живемо у світі, де право приватної власності і норма прибутку мають перевагу над будь-якими іншими уявленнями про права. Право громади на дозвілля та доступ до парків програють право забудовників максимізувати прибуток від земельних ділянок. Парки програють житловим комплексам, кінотеатри – готелям, а ми всі – силі капіталу. Гарві говорить про інше право – право на місто. Оскільки місто є продуктом суспільства, то питання про те, якого міста ми хочемо, невіддільне від того, яким суспільством ми прагнемо стати. Гарві наводить три приклади у цьому розділі про те, як урбанізація пов'язана із капіталізмом. Бо урбанізація є якраз тим способом поглинути надлишковий капітал.
Перший – це Париж у середині 19 століття, коли Луї Бонапарт призначає барона Османа відповідальним за його перебудову. З'являються широкі бульвари та змінюються цілі квартали. Ці зміни мають два виміри. По-перше, це про контроль над містом. Зрештою, широкі бульвари важче забудовувати барикадами, натомість армія може легко та швидко переміщатися для придушення повстань. По-друге, ці зміни створюють нове міське життя. Це про продукування якраз цього нового способу міського життя. Широкі бульвари наповнюються кафе, різними магазинами та іншими просторами споживання. Далі Гарві переноситься у повоєнні Штати, де політика субурбанізації є якраз таким теж способом поглинути надлишок робочої сили та капіталу. Будується велика інфраструктура, будуються ці приватні будинки, а ці будинки натомість треба наповнювати різними товарами та послугами, а з дому до роботи та усюди, куди тільки можна, треба кататися на приватних автомобілях. Це також зміна кардинальна і перебудова міського способу життя. Зі Штатів Гарві переноситься у Китай нульових, де після світової економічної кризи через падіння попиту на китайські товари з'являються десятки мільйонів безробітних. Відповіддю на це є масштабні повсюдні програми будівництва інфраструктури та житла, які вимагають великої кількості робочої сили, ресурсів та капіталу. Міський простір є продуктом суспільства і якраз формується завдяки тому, що поглинає ці надлишки капіталу. В наступному розділі Гарві йде вглиб зв'язку між урбанізацією та капіталізмом. Урбаністичні витоки криз капіталізму. Гарві пояснює урбанізацію через процеси у сфері житла. Він нещадно критикує звіт Світового банку 2009 року, який твердив, ніби лібералізація землекористування та сфери нерухомості є найкращим способом стимулювати економічне зростання. Насправді ж така лібералізація тільки перетворює міський простір на ще один товар, який багаті можуть скуповувати для подальшої спекуляції або отримання ренти чи паркування грошей. Надто ліберальне недосконале податкове законодавство в Україні щодо нерухомості перетворює простір наших міст в якраз такий безпечний актив. Мова як про порожнє спекулятивне житло корупціонерів, так і про повсюдні ТРЦ, які з'являються на кожному кроці. Цей розділ є одним з прикладів того, як Гарві вміло вміє вести читача за собою. Не хочу спрощувати його аргументи, а зосереджу увагу на трьох моментах – кредиті, нерівностях та політиці. Гарві вміло пояснює роль кредиту у сфері житла. Доступна іпотека лише підвищує ціни на нього, а не його доступність.
Що більше людей може взяти доступні кредити, то потенційно вище ціни будуть на нього. Пропозиція житла змінюється дуже повільно. В Україні це, наприклад, не більше 1% щороку. Відповідно, зростання кількості грошей, які ганяються за однією тією ж кількістю помешкань, призводить тільки до його зростання у ціні. Що більші кредити люди можуть отримати, то більшими стають ціни на нього. Що більшими стають ціни, то більші кредити на його придбання треба брати. Друга тема, яку добре пояснює Гарві, це нерівності. В умовах, коли заробітні плати ростуть дуже повільно, наявність житла у власності перетворює його на такий собі банкомат. Можна, наприклад, взяти позики під його заставу та купити інше житло. В ньому будуть жити орендарі, які своєю орендною платою і будуть виплачувати іпотеку. Так формується так зване покоління оренди і з'являються нові нерівності залежно від того, як ви володієте цим житлом – орендуєте чи маєте його у власності. Третя тема, яку зачіпає Гарві, це політика. Житлове – це завжди політичне. Повоєнна політика субурбанізації в Штатах – це не лише масштабне будівництво інфраструктури, але й спроба обтяжити робітничий та середній клас іпотечними боргами, щоб вони поменше бунтували. Масова безкоштовна приватизація житла у нас – це не лише закріплення усіх нерівностей, які існували на той момент в 90-х, але й докорінна зміна уявлень про те, якою має та може бути житлова політика. Творення спільного у місті. Якщо в попередньому розділі Гарві детально аналізує, як місто використовується силами капіталу, то в цьому як його використовують люди. Місто – це простір, де люди творять повсякденне життя повсякчас. Боротьба за простір цих міст ведеться постійно. Мова не тільки про боротьбу на вулицях, наприклад, проти запаркованих авто чи терас ресторанів, а й про можливість, зрештою, просто перебувати в просторі, формувати його, бути видимим, робити щось інше, ніж лише споживати. Капіталізм повсякчас пробує комерціалізувати міський простір. Згадайте лише, в що перетворюються площі наших міст з їх безкінечними ярмарками та сміттям від різних брендів. Подумайте лише про зупинки громадського транспорту, які насправді є мафами з дашком над лавками. Або станції метро, які насправді є холами ТРЦ, вкритими рекламою. Гарві досліджує різні практики того, як люди можуть формувати спільне у місті. Сьогодні ми бачимо, як багаті формують своє спільне, загороджують своє житло парканами та крадуть в нас міський простір. Але бідні також можуть формувати своє спільне, наприклад, через сквотинг. Нагадаю, що сквотинг – це насамперед форма політичної боротьби за право на житло та дозвілля. Хоча сквотинг часто романтизується, а самих сквотерів бачать як якихось молодих митців-бунтарів, Важлива саме суть і зміст явища, а не лише його форма. Сквот – це не лише там, де наливають пиво під музику, а й вигорілі та закинуті будівлі, в яких живуть бездомні. Чому питання спільного взагалі стає таким актуальним? В період після світової економічної кризи відбуваються дві зміни. По-перше, уряди багатьох країн запровадили політики жорсткої економії, що означало скорочення видатків на соціальне обслуговування, культуру та дозвілля. Як пише Марк Блайт у своїй книзі «Austerity», прихильники такої політики хочуть переконати нас, що витоки кризи не у ризикових фінансових спекуляціях, а начебто в тому, що в нас забагато бібліотек у районних центрах. Друга зміна – це повсюдна приватизація спільного. Це надзвичайно актуальна тема для нас, оскільки згадайте лише повсюдні заклики про те, що в нас начебто немає грошей і треба все бігом швидко приватизувати. Наявність бібліотеки, кінотеатру чи навіть книгарні з кав'ярнею у власності громади виглядає ніби проблема, бо вони не приносять начебто максимального прибутку місту. Інша справа – швидко його приватизувати. Так, замість публічної бібліотеки для всіх ми отримуємо модний коворкінг лише для тих, у кого будуть гроші на нього. Як пише Гарві, трагедія міських спільнот у тому, що ті, хто створює цікаве та натхненне повсякдення кварталів, віддають його на поталу грабіжницькій практиці торговців нерухомістю, фінансистів і споживачів з вищих класів, позбавлених найменшої творчої уяви щодо міста. Що кращі спільні якості створює соціальна група, то більша ймовірність того, що їх відчужать і привласнять зацікавлені особи, котрі прагнуть максимізації приватного прибутку. Ми всі співстворюємо спільне міське життя. Чи то відкриваємо якісь заклади, чи то відвідуємо їх, чи просто будуємо спільноти там, де живемо. У наступному розділі Гарві запитує, як так виходить, що найбільшу вигоду з цього отримують власники нерухомості, а ми ж натомість отримуємо підвищення орендної плати, комерціалізацію та витіснення. Мистецтво ренти. Перші ж дві сторінки цього розділу показують уміння Гарві ставити парадоксальні питання. Як узгодити особливий статус культури та культурних інституцій із тим фактом, що вони можуть існувати лише якщо мають достатньо грошей для сплати орендної плати або ренти? Як пише Гарві, самим виробникам культури, зазвичай зацікавленим питанням естетики, емоційними цінностями, суспільним життям і сердечними справами, таке поняття, як монопольна рента, може видатись надміру формальним і прісним. Цей розділ показує, що це не так, і Гарві детально йде в поняття ренти. Рента походить з монопольної влади власників на якийсь ресурс, товар чи локацію, що дає їм змогу отримати плату від тих, хто прагне скористатися ними. Рента сповнена суперечностей. Хоча якісь якості чи властивості мають бути достатньо унікальними, щоб давати монопольні переваги. Гарві, наприклад, наводить приклади Маркса з його виноградником, який дає таке добре вино, що його можна продати за монопольною ціною.
Ці особливості не мають бути аж настільки відмінними, щоб їх не можна було оцінити. Новий Берлін – безглуздий мем, але він походить саме звідси. Ми, наприклад, чуємо, що якесь місто має багату і гарну нічну культуру та активне мистецьке середовище. Але для капіталу важливо знати, наскільки це гарна культура та наскільки активне середовище. Відповідно, виникає потреба в якомусь орієнтирі. Суперечність тут в тому, що чим легше якісь речі продаються, тим менш унікальними вони стають. Чим більше міста пробують підлаштуватися під потреби капіталу, тим менші шанси на монопольну ренту вони отримують, бо стираються їх власне відмінності. Як пише Гарві, непоказна однорідність вкупі з повним чистим перетворенням на товар стирає монопольні переваги. Культурні продукти перестають відрізнятися від звичайних товарів. Сьогодні сфера туризму пробує отримати ренти з міського простору та життя. Скажімо, в Більбао колись збудували філію музею Гуггенхайма, і це привело туди туристів. Тепер ледь що не кожне місто пробує повторити цей трюк. Трохи інвестицій у культурну сферу та зіркової архітектури в перспективі начебто мають принести економічне зростання. Але натомість наші міста тільки перетворюються в непоказні копії одне одного. Якщо ви побували в центрі будь-якої середньоєвропейської столиці, то вважайте, що побували в кожній. Коли Гарві пише про те, що місто – це продукт суспільства, він має на увазі те, що ми співстворюємо привабливу та цікаву міську культуру. Парадокс тут у тому, що у відповідь ми отримуємо підвищення орендної плати та витіснення. Наприклад, перехід житла у сектор короткострокової оренди для потенційних туристів. Або згадайте лише недавній досвід підтримки нічних клубів Києва під час карантину. Допомагати одне одному через краудфандинг гарно і чудово, особливо якщо ця допомога спрямована одне одному. Це і називається спільнотою. Але подумайте лише, наскільки парадоксальною і абсурдною є ситуація, в якій ми співстворюємо культуру і є прекарними, а стабільною є лише потреба вносити орендну плату тим, хто ніякого відношення до цієї культури не має. Я вже згадував, що надто ліберальне податкове законодавство робить простір наших міст таким привабливим активом для капіталу. Це дозволяє залишатись порожнім десятки тисяч квартир щоночі. Без реформи цього оподаткування ми будемо приречені на те, що місто і залишатиметься далі таким безпечним майданчиком для грошей. Але повернемось до культури. Як пише Гарві, суцільна комерціалізація викликає обурення та протести у митців, які відчувають експлуатацію своїх творчих здібностей. Відповідно, питанням є, а як їх ангажувати на боротьбу проти комодифікації та капіталізму. Як пише він, переступити межі сексуальності, релігії, соціальних устоїв, мистецьких та архітектурних конвенцій – це одне. А переступити межі інституцій і практик капіталістичного панування, які по-справжньому глибоко проникають у культурні інституції, це зовсім інше. Бажання отримати ренту вимагає від капіталу пошуку та підтримки відмінностей, бо в них існує оригінальність та автентичність. Гарві оптиміст, бо каже, що саме це відкриває простір для інших політичних дій та практик.
Капіталісти завжди в пошуку якихось оригінальних ідей і будуть підтримувати навіть трансгресивну культуру. Саме це і відкриває альтернативні способи для продукування міського простору та життя. Саме в такому просторі будуть народжуватися ті рухи, які будуть боротися за місто та втілюватимуть міську революцію. Повернути місто для боротьби з капіталізмом. У останньому теоретичному розділі Гарві запитує, а як нам організувати боротьбу за право на місто? Як нам побудувати таке місто, в якому можна буде викорінити всі ті проблеми, що про них йшлося раніше? Чесною відповіддю буде «ми ще не знаємо». Але оскільки історія має багато прикладів успішної міської боротьби, то в них ми можемо пошукати підказки. Гарві використовує багато історичних досвідів, як то, наприклад, Паризька комуна чи виступи в Альто. Але водночас він використовує і різні організаційні ідеї, як то, наприклад, муніципальний федералізм Мюррея Букчина. Чому питання організації взагалі стає таким важливим? Бо ієрархія багатьох відштовхує, а якісь успішні практики горизонтальної організації, наприклад, громадські асамблеї, дуже важко масштабувати. Відповідно, виникає питання, а як організуватися? Другим питанням є, гаразд, міським рухам вдалося організуватися, а як їм вибудувати міські коаліції? Гарві стверджує, що бачення традиційними лівими міських рухів як вторинних та допоміжних є помилковим. Він стверджує, що така боротьба поширюється за межі робочого місця, і це боротьба за міський простір, за можливість його створювати та використовувати. Гарві запитує, чому б не зосередитися на місті, а не на заводі, як на основному місці виробництва. Зрештою, місто – це така фабрика з виробництва міського простору та міського життя. Класові відносини не закінчуються на робочому місці, а проникають і в інші сфери життя. Наприклад, ви відчуваєте вплив капіталу щоразу, коли вносите орендну плату тим, хто володіє цим капіталом – нерухомістю. На що ж буде спрямована ця боротьба в містах? Тут робимо повне коло довкола ідей і повертаємося до права на місто. Це не право на щось, що вже існує, а право створювати та використовувати міський простір і ставати тим суспільством, яким ми хочемо. Як пише Гарві, саме міське повітря може зробити людей по-справжньому вільними, але це вимагає зміни в мисленні та практиках. Останні два короткі розділи – це реакція Гарві на тодішні протести в Лондоні та Нью-Йорку. В них він детально аналізує наслідки політики жорсткої економії та боротьбу людей з так званою партією Уолл-стріт. Що далі для Гарві? Як я вже казав, книжка вийшла 2012 року, але що було далі? Протести в Лондоні та Нью-Йорку нібито стихли, але їх причини залишилися. Більше того, вони спалахують з новою силою в різних місцях. Сантьяго, Париж, Мадрид.
Та інші міста стають якраз такими аренами боротьби людей проти сил капіталу. Їх формальними причинами можуть бути різні речі, як то, наприклад, підвищення вартості громадського транспорту або забудова парків. Але суть одна – бажання повернути собі право на місто. За останні майже 10 років Гарві вкотре повертається до марксових ідей. Але це не про історію, а спроба помислити про проблеми сучасності. Як нам подолати нужденність? Як запобігти змінам клімату? Як підважити ідею безкінечного економічного зростання, яка поглиблює дві попередні проблеми? В кінці 2018-го в Гарві виходить подкаст «Антикапіталістичні хроніки», з мотивами якого минулого року виходить одноіменна книжка. Двічі на місяць Гарві часом непросто, але доступно продовжує розмірковувати про урбанізацію, капіталізм та право на місто. Цей український переклад – це своєрідне запрошення для українських читачів та читачок приєднуватися до нього. Що далі для нас? Як пише у передмові Альона Ляшева, ідеї та аналіз Гарві є важливим, але далеко не вичерпним кроком до відповіді на питання, що робити з українськими містами. Давати відповіді на такі питання доведеться нам самим. Як пише Гарві, ми не маємо іншого вибору, крім як боротися за наше спільне право вирішувати, як потрібно перебудувати систему і на чий лад. Для мене Гарві – це спосіб подивитися на місто по-новому. Це спосіб зрозуміти, а що таке урбаністика. Переконаний, що ви знайдете в ній щось і для себе. Діліться цитатами, які вам подобаються, або щось, що допомагає вам побачити по-новому щось звичне в ваших містах. Додавайте фото та приклади з ваших міст. Використайте, будь ласка, хештег «Бунтівні міста», щоб ми потім могли знайти їх у мережі. До нових зустрічей!